Ми віримо в країну, ми віримо в перемогу. Ми маємо надію, що відновлювана енергетика буде розвиватися і далі. Результат нашого будівництва зараз, коли в країні майже кожна людина сидить без світла півдоби чи там декілька часів, то кожен кіловат, ну, то є суттєва допомога. А кожна відбудована турбіна має потужність шість мегаватт. То таке маленьке місто отримають нову енергетику. І зараз вони вже отримають її навіть під час війни. Таким потенціалом, як в Україні, і для вітру, і для сонця, ми можемо не тільки відновити потужності для забезпечення внутрішнього попиту, але і розбудувати досить великі потужності для забезпечення експорту електроенергії. Тим паче, що ми вже інтегрували нашу енергосистему з енергосистемою Європи. У нас стався такий природний катаклізм, коли цей кран, він був повністю в кризі. І ми зупинили будівництво і не мали рішення. Зазвичай цей час просто чекають всі, коли погода зміниться і ця крига знову стане водою. Але ми не мали часу, і тоді хлопці використовували сільськогосподарські дрони для того, щоб розпискувати спеціальну таку рідину, яка дозволяє убрати кригу. І ми відновили будівництво. Це хлопці вже жартують, що потрібно це запатентувати. Але таких, знаєте, таких прикладів дуже багато. Тобто патентувати потрібно не технологію, а потрібно наше таке завзяття і бажання досягти своїх цілей за будь-яку ціну. Це будівництво – це також частина нашої перемоги.